Пусту, бо там пуста цалком стояла, там дав поклади, і тут мали де нести, і там мав нести. Йо, це цалком була пора пуста. Тоді, коли а тепер дивіться, як залили все.
А ну сюди, діду, покажіть май.
А, бо ти, то ти, ти не, ти не маєш Матвія, я здойму ту, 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 ту другу здойму.
Ні, то, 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 то
А ну, на, а ну, на подальше все.
Вася, то то білу. Оцю білу матку.
Є.
Я вижу, що вона дуже на меду свіжу.
Видиш?
Залили, залили все.
Та боку май застроїли, ну.
Все, все залили, видите.
Ну, то ні.
То це все за все тиждень чи за? Я вижу, там маточ, то, то що, маточні утрутовники начинили.
Е, ні, мало, мало, май мало.
Ну, то вони від, від весни вони не мають чим знести. Вірю, бо трутати.
Так. А скамеску маєте?
Кладе там то, то
Потримайте, Михайло Васильович.
та, та, таро.
Де Марі?
А таро та знято їх та
То трутні там, Михайло Васильович, видите, у тому.
а ну, Марі, йому та маленьку ту желізний вік, оце трути, та хочу вирізати та піти там заберу дому.
Я вір.
А ну, де, де му маленький?
Зараз, мамо, то.
Та й сядь.
А не, лиш не дергайтеся, бо якщо дергнете, то вони наоборот вас укусять. Треба стояти як пам'ятник. Та що ніяк начне смахати, вас що стати зразу, так що двадцять.
Та веде делікатно.
Молочко.
Ну,
Але бджолине молочко.
Ну, не.
і, е, утім, е, я то, я теж знаєш, ну, маточне молочко, а бо матку вселено кормить, та й трута вселено кормить. А, але тру, під трутнем нема, бо він поїдає все, але таку личинку ту, каже, що личинку їсти. Я ще, коли був на колонії пасіки робив, то сказали, що делікатес, суп готовлять з тих личинок. Ну, а тепер дослідили, що у тих личинках так маточне молочко.
Що то саме.
То то саме, що маточне молочко.
Ну, мені, мені до того, то, противно, я...
Та, та будемо пробувати. Понесемо.
А де, а де заю? Я, ні.
На, на Васька, поклади вони.
А зараз заберемо. Шкода піти там.
Е, тета Марійка та й хто знає, та, ну, і, ну я, о, просто мені
<laughs> А ми раніше того кілько носили, цілі рамки.
Я Ми знали, дідусь, я, я, я так сказав, ну, рамку, що я тут.
противно.
Най
А то ні, то ви клали.
І тоді що Я І що там робите тоді?
У- Вони
Ну, та треба їх уничтожати, бо
Що я вирізаю, да м'ясо дома піти там, бо вони зато.
то на халяву лиш кормлять пчоли їх. Лиш мід їде. Трутень, за той трутень, що він нічого не робить, лиш.
тримати.
Але вони всі працювали.